Якщо громада Твін Окс відома своїми пацифічними поглядами, то мешканці північної частини штату Айдахо мають дещо інші підходи до життя. Покрита горами Рокі Маунтенс, ця місцевість має одні з найпривабливіших пейзажів у Сполучених Штатах. Але зараз на їхньому тлі точиться запекла суперечка. Уперше за десятиліття було офіційно дозволено полювання на вовків. І всього чотири місяці тому ці вовки були у списку тварин, яким загрожує вимирання. Чому ж їх тепер можна вбивати? Про це розповість Уляна Телюк.
Сонце сходить над штатом Айдаго, як і раніше, але життя хижаків стало іншим. Вовки знову потрапили під приціл мисливських рушниць. Серед них Марк Діксон. Його родина живе на м'ясі оленя та лося. У цьому вони конкурують з вовками.
That is what's taking our food source away. The wolves have decimated herds.
Вони забирають наше джерело харчування. Вони знищують цілі стада.
Finding uh, big game is a lot harder nowadays than it was ten years ago.
Знайти дичину сьогодні стало набагато важче, ніж це було десять років тому.
Власник ранчо Стів Алей також має проблему з вовками. Деякі з його отари опинилися серед трьох тисяч тридцяти трьох овець, яких вовки з'їли минулого року.
When a, a wolf does attack, it costs the rancher between four hundred and a thousand dollars every time.
Кожний напад вовка коштує власнику ранчо від чотирьохсот до тисячі доларів.
Влада дозволила вбити чверть з тисячі вовків. Захисники природи обурюються. Сьюзан Стоун хоче, аби вовки повернули до списку тварин, яким загрожує вимирання.
We put a tremendous amount of effort into restoring wolves here in the region, and there needs to be an equal amount of concern about what happens to them after federal protections are lifted.
Ми вклали величезні зусилля, аби відновити популяцію вовків. Існує занепокоєння, що з ними стане, коли обмеження на федеральному рівні будуть зняті.
Yeah, there's just a deer laying on the hill over there, I believe.
Там всього лише олень на пагорбі.
Марк Діксон – один з понад тисячі мисливців, які придбали дозвіл на полювання на вовків. Поки що було вбито всього три. Більшість мисливців повертаються додому з порожніми руками.
I would like to at least harvest one in my lifetime, but I won't be disappointed.
Хотілося би хоч одного застрелити за все життя. Ну, якщо не вдасться, то я не буду сумувати.
Just being out here is great.
Мені сам процес подобається.
А вовкам, які припинили бути найбільшими хижаками, це навряд чи приносить задоволення. Уляна Телюк, Голос Америки.